Миколаївська область – це справжня перлина України. Це край, де поєднується могутня промисловість, унікальна природа та багата історія. Я пишаюся тим, що Миколаївщина по праву може вважатися лідером України у багатьох сферах. Насамперед, Миколаївщина – це місто корабелів. Тут працюють відомі суднобудівні заводи, які виготовляють кораблі для України та інших держав. Окрім цього, область славиться своїми родючими землями. Фермери вирощують пшеницю, кукурудзу, соняшник та інші культури. Завдяки цьому регіон забезпечує продовольчу безпеку країни та експортує продукцію за кордон. Важливу роль відіграють морські порти Миколаївщини. Через них проходять мільйони тонн вантажів, що сприяє розвитку економіки не лише в області, а й всієї України. Проте Миколаївщина – це не лише промисловий та аграрний край. Вона має значний туристичний та рекреаційний потенціал. Одним із найпопулярніших курортів є Коблеве, рай для відпочивальників, із чистими пляжами, виноробними традиціями та розвиненою інфраструктурою відпочинку. Унікальними є також устричні ферми, де можна скуштувати свіжі морепродукти. Цікавим є етнографічний комплекс «Три хати», який дає можливість зануритися у традиційний український побут. А для любителів історії важливо побачити заповідник Ольвія, що зберігає пам'ять про давні цивілізації. Єланецький степ – це державний природний заповідник. Тут росте багато рідкісних рослин, занесених до Червоної книги. Однією з головних родзинок є дикі коні Пржевальського. Вони вільно пасуться на просторах заповідника. Бузький гар – це місце вражає своєю дикою красою. Скелі, гранітні пороги, стрімка вода та надзвичайна енергія. Також це одне з найпопулярніших місць в Україні для рафтингу. Пороги Південного Бугу дарують неймовірні емоції та адреналін. Регіон багатий на природні ресурси, зокрема уранові руди, які мають важливе значення для енергетики країни, а також радонові води, які використовуються для лікування та оздоровлення. Я вважаю, що Миколаївщина – справжній лідер України. Її природні багатства, працьовиті люди та важливе стратегічне значення роблять її особливим регіоном. Я впевнена, що наша область і надалі буде розвиватися та зміцнювати позиції лідера в Україні. Я говорю про мій рідний край у теперішньому часі з впевненістю у переможне майбутнє, бо сьогодення – це війна, яка вносить свої корективи.
Ми впевнені, що після перемоги Миколаївщина буде лідером України. Слава Україні! Героям слава!